Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам треба встигнути до кінця весни. Що треба встигнути до кінця весни? Місяць, місяць неясності. Вам треба розібратися з якимись неясностями, з якимись гойдалками, з королевою кубків. Дивіться, по місяцю, можливо, можуть бути якісь неясності, щось може бути приховане, або ж це королева кубків щось приховує і водить вас за ніс, качає на оцих гойдалках. А можливо таке, що через оці гойдалки якоїсь жінки ви впадаєте в місяць, в якісь неясності, в якісь сумніви, в якісь страхи. І з цим всім вам треба розібратися до кінця весни. Порада для вас, як це зробити? Ось такими, як вона кубкова, так і до неї з кубками. Ви знаєте, от чомусь одразу пішло слово лестощі. Можливо, не всім це приємно, але, можливо, десь треба все-таки включити оцього лицаря кубків і з приємними якимись емоціями, з кубками піти до неї на розбірки і прояснити оцю ситуацію якихось неясностей місяця і тої ситуації, яка зараз може бути з цією жінкою, оці гойдалки і те, що не зрозуміло. Але зробити це все з позиції лицаря кубків. Через позитивні емоції, через компліменти, через якісь добрі, можливо, через подаруночок, до речі. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду вашої ситуації я залишила в описі контакти телеграму.